Родинне свято цього року відбувається втретє. Цього разу, мабуть, це наймасштабніше свято за попередні. Спочатку на спортивному майданчику колегіуму спортсмени-кіннотники Володимир Ващакін та Олександр Амуров презентували кінне шоу. Захоплююча краса і сила граціозних коней та майстерність спортсменів зачаровувала присутніх. Як виявилось, підтримуючи родинне свято, Володимир Ващакін вирішив зробити приємний подарунок власним онукам, адже і його родина тепер пов'язана із життям колегіуму.
Младшая пошла в пятый класс, она уже, в принципе, последние 2 недели не могла дождаться школы, Катя. Ей так нравится и учиться, и говорит, хорошие преподаватели. А сейчас, ну, получается, уже новый класс, да, по разным классам будет ходить, так. И получается, она говорит, новые учителя будут, ей очень нравится. И вообще, я считаю, что коллектив очень хороший в школе, преподаватели хорошие. Старшая внучка, она учится сейчас в шестом классе, Анастасия.
Кінний спорт дає можливість відчути кращі риси людини і прекрасного творіння природи, вважає Олександр Амуров, молодший колега відомого спортсмена.
Його характер і вміння подолання перешкод. От що мені в ньому подобається. Сам такий добрий, спокійний, красивий, бачите? <laughs> Каїрчик.
Продовження свята почалось з поєдинку справжніх лицарів-русичів. Як виявилось, захоплюючий поєдинок зі справжніми мечами, кольчугами та іншим обладунком середньовічного воїна подарували олександрійцям гості із полтавської команди історичної реконструкції «Троєгір'я».
Во-первых, это даже какая-то романтика. В наше время всем не хватает духа именно рыцарства. Вот. И интересно, тоже это как вид спорта идет. То есть мы устраиваем глобальные бои, и это очень развивает.
Не можна не відзначити команду акробатів, яка представила глядачам серію захопливих гімнастичних трюків. Конкурси, змагання із командами сімей, звісно, стали захоплюючим продовженням свята. У таких змаганнях зазвичай перемагає не стільки кращий показник, скільки дружна сімейна команда. Врешті перше чи третє місце – неважливо. Важливо, що є дружна сім'я і є бажання брати активну участь у житті громади. Насичена програма родинного свята усіх поколінь, яка зібрала численних друзів, змогла об'єднати багато олександрійських родин у одне свято, що поєднувало багатьох городян. А значить, головна місія свята – єднання олександрійців та зміцнення родинних зв'язків – виконано.